Париж, 1863 рік. Місто, де вузькі вулиці пахнуть кавою, газовим світлом і трохи скандалом у мистецьких колах. Академії визначали, що таке правильне мистецтво. Ідеальні тіла, класичні сюжети, гармонійні композиції – усе це панувало, немов суворий дядько, що стежить, щоб художники не робили дурниць. І раптом на виставці з'являється картина, яка змушує людей оглядатись один на одного і кричати, що за нечувана оголеність. Він збожеволів, мистецтво померло. І це сніданок на траві Едуарда Мане. На полотні, здавалося б, звичайний пікнік. Двоє чоловіків сидять на траві, а поруч із ними жінка. Але є нюанс – вона оголена. Ні міфології, ні алегорії, ніяких богинь. Просто сучасна жінка, така, яку Мане бачив у реальному житті. Парижани не знали, сміятись чи плакати, але газети не втрачали моменту. Скандал століття, писали вони. Але до чого тут вся ця скандальна історія і чому відео про модернізм ми раптом обговорюємо Едуарда Мане? Зараз дізнаємось. Мане він не просто малював, він знущався над усталеними правилами. Сніданок на траві шокував паризьку публіку не тільки через оголеність, а й через композицію. Фігури плавали, тіні були сумнівними, а перспектива така, що ніби художник забув правило одного пункту академічного підручника. Просто уявіть собі газети того часу. Непристойність у чистому вигляді. Мане, мабуть, малює власні кошмари. І, звичайно, були ті, хто намагалися якось це виправдати. Може, це глибока соціальна критика? Пожартували саркастично, мало хто насправді в це повірив. Декілька деталей роблять картину ще цікавішою. Мане використовував модели зі своєї майстерні для чоловічих фігур. Це означало, що чоловіки на картині були його знайомими або навіть друзями. І цілком можливо, що вони й самі не очікували стати частиною цього скандалу. Комбінація знайомих облич із сучасним неідеалізованим тілом – це була маленька революція. І тоді приходить ще більший скандал – Олімпія. Тут ще простіше. Жінка лежить оголена на ліжку, дивиться прямо в очі глядачеві, і поруч із нею слуга подає квіти, які, на думку паризької публіки, не компенсують того, що Олімпія не була ані німфою, ані богинею, а просто звичайною повією. Газети кричали: це аморальність, художник нас дражнить. Один критик, не стримуючи сарказму, написав: «Мане створив повію, яка дивиться на нас так, ніби ми винні за свої власні думки». Мане не просто порушив правила, він викликав сміх, гнів, шок і обговорення на десятки салонів. Скандали, які супроводжували ці картини, показали, що мистецтво може бути соціально значущим і провокативним, що воно здатне говорити з реальністю без прикрас.
Для кращого розуміння введу невеликий контекст. У 19 столітті академізм контролював мистецтво як суворий суддя. В основі стояли академії мистецтв, які диктували правила, як зображати тіло, які сюжети вважаються правильними, які кольори можна використовувати, а які ні. А головним іспитом для художника були салони, великі виставки, де демонстрували свої роботи найкращі митці. Потрапити на салони означало бути поміченим, отримати славу, продажі і шанси на кар'єру. Але журі салонів були старі суворі майстри, яких художники недолюблювали, бо вони ніколи не любили жодні відхилення від правил. Щоб потрапити на виставку, робота повинна була відповідати канонам академізму. Ідеальна перспектива, класичні сюжети, гармонійні тіла. Будь-яка новаторська ідея могла закінчитися відмовою, публічним осудом та кар'єрним провалом. Художники фактично жили у страху. Навіть невелика незгода з академічними нормами сприймалася як бунт проти мистецтва. Мане тим часом, створюючи «Сніданок на траві» та «Олімпію», просто ігнорував цей страх. Він кинув виклик суворим дядькам, створив скандал і показав, що мистецтво може бути провокативним, сміливим і сучасним. Світ навколо змінювався. Урбанізація, індустріалізація, наукові відкриття, фотографії давали новий погляд на життя, який часто суперечив академічним канонам. Художники, що йшли проти правил, ризикували критикою, але саме вони створювали міст до майбутнього модернізму. Після Мане художники зрозуміли, світ не обмежується тим, що бачиш очима. Почалися пошуки внутрішніх світів, емоцій та підсвідомості. Так народився символізм, напрям, який намагався передати не зовнішню реальність, а те, що приховано всередині людини. Символісти казали, ми не малюємо предмет, ми малюємо ідею про нього. Вони вірили, що кольори, лінії, образи мають свою душу. Серед головних символістів Гюстав Моро, Оділон Редон, Пові де Шаван, Фернан Кнопф, Жан Дельвіль. Моро створював казкові, релігійні, міфологічні сцени, але сповнені снів, пристрастей і передчуттів. Редон, навпаки, йшов у темряву. Його літаючі очі, голови квітки, фантастичні істоти – це сон на межі божевілля і поезії. Кнопф і Дальвіль показували ідеалізовану красу, недосяжну, як видіння. Символісти намагалися знайти в мистецтві те, що неможливо побачити – певну духовність, мрію, сни. Їхні полотна ніби двері у власну уяву. В кінці 19 століття мистецтво вирішує – досить сидіти в музеї, час вийти в місто.
Так народжується стиль, який в різних країнах назвали по-різному: сецесія, артнуво, модерн, югендштиль. Але всі ці назви позначають одне й те саме явище – прагнення зробити мистецтво частиною щоденного життя. Його головна ідея – єдність мистецтв. Краса має бути в усьому – в будинках, меблях, прикрасах, афішах і шрифтах. Художники вже не лише малювали, вони проєктували простір, у якому ми живемо. В Австрії рух очолив Гюстав Клімт, засновник Віденської сецесії. Його поцілунок – одна з найвідоміших картин світу. Золото, орнаменти, чуттєвість – усе про злиття тіла й душі, чоловічого і жіночого начал. Клімт казав, кожна епоха має своє мистецтво, кожне мистецтво має свою свободу. І саме ця фраза стала кредо майбутніх модерністів. Поруч із ним Коломан Мозер, Йозеф Гофман, Отто Вагнер – архітектори та дизайнери, які створювали цілі ансамблі від фасадів до дверних ручок. Їхні будівлі легко впізнати. Плавні лінії, орнаменти, квіти, коло як символ гармонії. У Франції цей стиль набув назви арт-нуво, тобто нове мистецтво. Тут зірками стали Гектор Гімар, автор знаменитих вхідних арок до паризького метро, Еміль Гале, майстер скляних ваз і ламп, а також Альфонс Муха, чеський художник, який працював в Парижі. Його плакати були настільки красиві, що люди крали їх просто зі стін. Його жіночі постаті з довгим волоссям, квітами та орнаментами – це уособлення краси й свободи. А в Іспанії Антоніо Гауді взагалі зробив архітектуру живою. Його Саграда де Фамілія, будинок Батльо, парк Гуеля виглядають так, ніби їх виростила природа і сон разом взяті. Сецесія, арт-нуво, модерн – усі вони мріяли про світ, де мистецтво всюди, де краса – це не розкіш, а природна потреба людини. Їхня мета – зробити життя гарним, цілісним і поєднати духовне з матеріальним. Іронічно кажучи, це епоха, коли навіть дверна ручка мала бути витвором мистецтва, і якщо вона не гарна, то життя не вдалося. Революційні кроки європейського мистецтва не залишили Україну осторонь. В кінці 19-го, на початку 20-го століть українські митці шукають власний голос між традицією і новаторством. Їх приваблює нова естетика, символізм і сецесія, що відходить від академічних правил і прагнуть виразити не зовнішній світ, а внутрішній, духовний, емоційний, національний. Художники починають поєднувати народне мистецтво, орнаментику, міфологічні образи з європейськими течіями. В центрі не побут, а символ, настрій, душевний стан. Так формується український варіант сецесії та символізму, Ніжний, декоративний, сповнений ліризму й любові до природи. Олена Кульчицька створювала ліногравюри, де гуцульські мотиви сплітаються з модерними лініями, а Михайло Жук – портрети, в яких обличчя стало символом душі. В цей час символізм і сецесія стають першим кроком до майбутнього модернізму в Україні, до мистецтва, де форма стає мовою ідеї. Якщо європейські художники шукали вічну красу, то український – національну душу, в якій краса зростає з землі, пісні та світла. Всі ці художники, картини та напрями стали містком від академізму до майбутнього модернізму. Вони довели, мистецтво може бути сміливим, експериментальним і вільним, що нові ідеї народжуються тоді, коли хтось наважується порушити правила. Саме від скандальних полотен Мане до золотих орнаментів Клімта, від витончених ліній сецесії до чуттєвих символів українського мистецтва простягається шлях до модернізму. Епохи, де художник остаточно звільнюється від рамок. А хто з цих митців здається вам найреволюційнішим? Чиї роботи й сьогодні виглядають по-справжньому сучасно? Давайте обговоримо в коментарях. Цікаво почути, хто вас надихає найбільше. А я нагадую, що це відео – частина серії «Модернізм без пилу». Далі ми вже почнемо конкретно розбирати кожен напрям. Тож підписуйтесь і стежте за новими випусками. Попереду ще багато історій про те, як народжувалось мистецтво нового часу.